He said, it's better to walk alone than to walk with a fool.
Будда сказав: краще йти самому, ніж йти разом з дурнем.
If you want, consciously evolve this evening.
Якщо ви захочете, ви зможете свідомо еволюціонувати вже цього вечора.
There is no limit as to how a human being can be.
Не існує обмеження щодо того, якою може стати людина.
This is something that every human being must do.
Це те, що повинна робити кожна людина.
Then coming together will be hugely rewarding.
Тоді спільний з кимось шлях буде надзвичайно корисним.
When Gautama, the Buddha, was asked, is it better to walk alone
Коли Гаутаму Будду запитали, краще йти наодинці чи в компанії?
or in company? He said, it's better to walk alone than to walk with a
Він відповів: краще йти самому, ніж йти разом з дурнем.
fool. Well,
Що ж, це він сказав, не я.
that's him, not me. He was quite sure that only a fool will walk with you.
Він був абсолютно впевнений, що з вами піде тільки дурень.
So he said, it's better to walk alone than to walk with
Тому він сказав, краще йти самому, ніж йти разом з дурнем.
certain lore.
Одна з легенд цієї країни розповідає про те, що коли ви хочете здійснити коротку і швидку подорож, йдіть самі.
When you want to do a short and swift journey, walk alone.
Коли ж ви хочете пройти довгий шлях, йдіть у компанії.
When you want to go a long journey, walk in company. But the important thing, who is walking with you?
Але важливим є те, хто саме йде з вами.
Not always being together is a good thing.
Не завжди бути разом з кимось – це добре.
Many times,
У багатьох випадках
being together can be a nuisance.
перебування разом може стати прикрістю.
So, first and foremost,
Перш за все,
unless you are a twin,
якщо тільки ви не близнюки.
even then, we come alone and we go alone.
Хоча навіть в цьому випадку ми приходимо та йдемо поодинці.
If one does not know how to be by himself
Якщо людина не вміє бути наодинці з собою, то перебування з кимось може бути великою прикрістю.
or herself, then being together can be a lot of nuisance. We are referred to as human beings.
Ми звемося людьми.
Human beings mean
Людина означає, що кожне інше створіння є тим, чим воно є, просто через те, що воно робить.
every other creature is what it is simply because of what it does. But a human being can simply be,
Але людина може просто бути.
which is a unique quality of a human being, that we can simply be, that we are not compulsive action is what it means.
І це унікальна якість людини, те, що ми можемо просто бути, що ми не є просто набором компульсивних дій. Ось що це означає.
Our action is conscious and judicious.
Наші дії є свідомими і виваженими.
But generally, when people get together,
Але зазвичай, коли люди збираються разом, вони схильні діяти компульсивно.
generally, people are in compulsive action.
It can be an association where there could be purposeful action,
Це може бути об'єднання, діяльність якого цілеспрямована,
or it can be a gang where there can be more purposeful action, or it can be a crowd which can be a compulsive action.
або банда, дії якої можуть бути більш цілеспрямовані, або ж натовп, який може діяти компульсивно.
So essentially, to be human means
По суті, бути людиною означає, що ми досягли такого етапу еволюції всередині себе, що якщо ми захочемо, ми можемо просто сидіти тут і просто бути.
we have reached that point of evolution within ourselves that if we wish, we can simply sit here, just be. We can consider as to what action to take and what not to take.
Ми можемо вирішувати, до яких дій вдаватися, а до яких ні.
This is definitely individual.
Це, безумовно, прояв особистості.
When individuals come together, we say, it's we in, in plural, but still it is individuals who have to come together.
Коли особистості збираються разом, ми говоримо «це ми» у множині. Але все ж таки це окремі особистості, які зібралися разом.
To be an individual means
Бути особистістю означає,
you are not further divisible.
що ви неподільні, вас неможливо розділити.
That means you're just one. People find ways to divide themselves within themselves.
Люди знаходять різні способи розділити себе всередині себе.
In India, with eight, ten thousand years of cultural history, we have invented various words to divide ourselves.
В Індії за вісім-десять тисяч років культурної історії ми винайшли різноманітні слова, щоб розділити себе.
It's very common for people to talk in terms of Paramatma, Ahankara, this one and that one.
Дуже часто люди говорять про атму, параматму, аханкару, про те й про інше.
But every… every culture has this in their own way.
Але у кожній культурі це відбувається у свій спосіб.
When things are going right,
Коли все йде добре,
when good things are being done, if you ask people, yes, I did.
коли зроблені хороші вчинки, якщо запитати у людей, вони скажуть «так, я це зробив».
When things don't go right, when things go wrong,
Коли щось пішло не так, коли відбулося щось погане, тоді люди намагаються знайти когось відповідального за це.
then they will try to find somebody. If they don't find anybody,
Якщо вони нікого не знаходять, то він завжди на місці.
he is always there. When they are very wonderful, of course they take pride in being how wonderful they are.
Коли вони такі чудові, звичайно, вони пишаються тим, які вони чудові. Коли вони стають неприємними, вони кажуть, це було моє его.
When they turn nasty, they say, it was my ego. Mister Ego is always the wrong guy.
Містер Его завжди крайній.
So individual means
Отож, індивідуальність означає, що якщо я чудовий, це я.
if I'm wonderful, it's me.
Якщо я неприємний, це також я.
If I'm nasty, it's me, all of you. Are you twenty-four hours wonderful?
Ви всі цілодобово чудові? Агов.
Hello?
Ви цілодобово чудові?
twenty-four hours wonderful? No, no, sometimes wonderful, sometimes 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 ugly.
Ні-ні. Іноді чудові, іноді неприємні, іноді прекрасні, іноді огидні.
It's okay.
І це нормально.
If we understand who is capable of being absolutely wonderful, and it is me who is capable of being absolutely nasty another moment,
Якщо ми зрозуміємо, що це я, той, хто здатний бути абсолютно чудовим, і це я, той, хто здатний бути абсолютно неприємним в іншу мить,
then gradually the number of moments of nastiness will keep on receding.
то поступово кількість неприємних моментів буде зменшуватися.
If I see what is wonderful is me, what is nasty is…
А якщо я бачу, що чудове – це я, а неприємне – це не я.
In India we have my karma, what can I do?
В Індії ми говоримо «це моя карма, що я можу зробити?»
Now, you must fix that.
Ви повинні це виправити.
Being an individual is very important.
Бути індивідуальністю дуже важливо. Це означає, що ви неподільні.
That means you're not further divisible. If I'm wonderful, it's me.
Якщо я чудовий, то це я.
If I'm nasty,
Якщо неприємний, то це теж я.
succeed, it's me. If I fail, you have to…
Успішний – це я, невдаха – теж я. Якщо досяг успіху – я, зазнав невдачі – теж я, ви маєте це усвідомити. Я просто ставлю вам елементарне питання.
How many people?
Скільки людей існує всередині вас? Агов.
How many people within you?
Скільки людей всередині вас?
One, two,
Один, двоє?
only one.
Тільки один.
If you're one, you're not human being.
Якщо всередині один, то ви нормальна людина.
If you're more than one, schizophrenic or you're possessed.
Якщо більше, ніж один, то у вас або шизофренія, або ви одержимі.
You either need a, need a psychiatrist or a exorcist.
Вам потрібен або психіатр, або екзорцист.
But you will see whenever things don't go right, another guy will pop up somewhere.
Але ви побачите, щоразу, коли щось йде не так, раптом з'являється ніби інша людина.
So, becoming an individual means you get all those pop-ups and just this
Отже, стати особистістю означає розправитись з усіма вашими альтер-его і просто сказати «це я».
this what is many dimensions.
Те, що є мною, має багато вимірів.
If I don't an individual, I cannot divide it, then transformation will not happen.
Якщо я не сприймаю себе як особистість, те, що не можна розділити, то трансформація не відбудеться.
If transformation does not happen,
Якщо трансформація не відбудеться, і якщо такі люди зберуться разом, то буде більше проблем, ніж рішень.
if people come together in that state, <laughs> there will be more mess than solutions. All creatures hang out together, whether
Всі створіння тримаються разом. Більшість різноманітних диких тварин тримаються разом.
various wild creatures, most of them hang out together. Even monkeys who are just one step behind us, they are also in bunches.
Навіть мавпи, які відстають від нас лише на один крок, вони також тримаються групами.
It is only human being who can sit alone and transform himself or herself, because this is the prerogative of being human, that we can simply be.
Лише людина може сидіти на самоті і трансформувати себе. Тому що це привілей буття людиною, те, що ми можемо просто бути.
This is why you are called human beings, you are capable of being.
Ось чому ви називаєтесь людиною, тому що ви здатні бути.
You're not in a compulsive state of activity.
Ви не перебуваєте у стані компульсивної активності.
If you want, consciously you can evolve.
Якщо ви захочете, ви можете еволюціонувати свідомо, вже цього вечора ви можете еволюціонувати, якщо забажаєте.
Within this evening you can evolve if you're willing. It doesn't take a million years, because our evolution is not biological anymore, our evolution is conscious.
Для цього не потрібно мільйон років, тому що наша еволюція вже не біологічна, а свідома. Для кожного іншого створіння вона фіксована.
For every other creature, it is fixed. Nature has fixed two lines within which every other creature lives and goes.
Природа зафіксувала дві лінії, в межах яких живе і функціонує кожне інше створіння.
But once you have come as a human being, there is only bottom line, there is no top line.
Але щойно ви прийшли у цей світ людиною, є лише нижня межа.
There is no limit as to how a human being can become.
Верхньої немає. Немає межі того, якою людина може стати.
So before We associate ourselves with people,
Тому перед тим, як об'єднатися з іншими людьми, було б добре кожного дня зранку або в певний період свого життя провести деякий час наодинці з собою
it'll be good every day in the morning or a certain period of your life, if one withdraws to spend a little time with oneself and see how, in what ways can this be little better than the way it was yesterday?
і подивитися, в який спосіб ви можете бути трішки кращим, ніж вчора.
This life, how it can be a little better life,
Яким чином це життя може стати кращим, ніж було вчора?
because most people are coming together for their needs.
Тому що більшість людей об'єднуються заради своїх потреб.
To fulfill needs, people come together.
Щоб задовольнити свої потреби, люди збираються разом.
Some people come together to fulfill a purpose or a cause.
Деякі люди об'єднуються разом, щоб виконати якесь завдання.
Some people come together to eat, drink and be together because they cannot be.
Деякі люди збираються разом, щоб їсти, пити і бути разом, бо вони не можуть бути на самоті.
This is something that every human being must do.
Кожна людина має зробити ось що.
A certain period of time, you do one thing, just twenty-four hours.
Візьміть якось двадцятичотиригодинну перерву від усього.
Take a break from everything, not today, right now you're among people.
Не сьогодні, зараз ви серед людей.
You take a break sometime, just twenty-four hours.
У певний час візьміть перерву всього на двадцять чотири години.
And don't read, don't watch television, don't use the phone.
Не читайте, не дивіться телевізор, не користуйтеся телефоном.
Simply sit in your room, alert, not sleep.
Просто сидіть у своїй кімнаті, пильнуйте, але не спіть. І якщо ви поспостерігаєте за природою свого розуму, то самі переконаєтесь, це божевільна людина.
And if you watch the nature of your mind, you yourself will certify this is mad Because for most people, their mind stay on any one thing unless if they're inactivity.
Тому що розум більшості людей не може бути сконцентрований на чомусь одному, тільки якщо вони не займаються чимось.
Simply, they cannot be here. In compulsive state of psychological activity is on.
Вони не можуть просто бути. У компульсивному стані психологічна активність увімкнена.
When you are like this, you cannot be.
Коли ви в такому стані, ви не можете просто бути.
That means you cannot be a human being.
Це означає, що ви не можете бути людською істотою.
Being has to happen.
Буття повинно відбуватись.
Only then togetherness very rich.
Лише тоді єднання матиме цінність. Якщо ви знаєте, як бути наодинці з самим собою, тоді об'єднання з іншими буде надзвичайно корисним і матиме надзвичайну цінність.
If you know how to be by yourself, then coming together will be hugely rewarding and of tremendous value. That means we came together consciously.
Це означає, що ми зібрались разом свідомо.